В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! В Одеській області почастішали випадки захворювання на гострі кишкові інфекції. Тему розберемо з гостею студії Лариса Потієнко, завідувач відділу епідемічного нагляду спостереження інфекційних хвороб Державної установи Одеський обласний центр контролю профілактики хвороб МОЗ України. Вітаю вас. Дякую, що ви тут.
Доброго дня.
Давайте найперше розберемося, що таке гострі кишкові інфекції і чому саме зараз сезонність.
Так, значить, гострі кишкові інфекції – це група інфекційних захворювань, які викликаються збудником, переважно бактеріями, переважно або вірусами, і супроводжуються діареєю. Чому діареєю? Бо збудник локалізується безпосередньо в кишківнику людини. От, діареєю, загальною слабкістю, блювотою, підвищенням температури, а також зневодненням організму. І ці супроводи, вони дійсно ну, не то, що тривалі, вони, як вам сказати, становлять найбільшу небезпеку для дитячого населення, для дітей, особливо раннього віку, а також осіб похилого віку. До групи кишкових інфекцій відносяться дизентерія, гастроентероколіти, черевний тиф, паратифи А, Б, а також така небезпечна хвороба, як холера. Збудники от на сьогодні по етіологічним чинникам ми бачимо, що серед кишкових інфекцій переважно виникають за рахунок бактерій. Бактерій, це і дизентерія, це і сальмонельоз, але і бувають це патогенні, бувають і умовно патогенна флора, яка при певних умовах виникають і захворювання. Це стафілококова, стрептококова етіології, цитробактерні, клебсієли. І десь 3% захворювань на кишкові інфекції – це вірусного походження, норовіруси, астровіруси, ротавіруси, особливо це серед діток, це характерно. І дійсно в літній період, коли у нас велика температура, піднімається повітря, у нас збудник кишкових інфекцій, який Перебуває чи у воді, чи у харчових продуктів, і він накопичується, розмножується і виникають при певні умови при вживанні харчових продуктів захворювання.
Як можна підхопити інфекцію?
<clears throat> Да, і щорічно в літній період ми реєструємо от по нашій Одеській області, да, більше як 7 тисяч осіб захворілих на гострі кишкові інфекції, і серед них майже 60% це діти.
Сплеск, так?
Підхопити захворювання дуже легко, бо це захворювання, як ми кажемо, кишкові інфекції, захворювання брудних рук. От. Ну, в першу чергу це вживання харчових продуктів, які забруднені збудником кишкових інфекцій. Це готові страви, це питна вода. Захворювання можемо викликати і при підключенні контактно-побутового шляху, коли збудники знаходяться на яких-то предметах побуту, іграшках і так далі. Насікомі також відіграють значну роль, комахи, таргани. Також відіграють, бо на лапках переносять якусь значну кількість збудників, і при попаданні на харчові продукти чи які побутові предмети побуту також залишаються ці збудники.
Тобто, якщо ми побачили, що комаха там сідає на миту черешню, наприклад, так, яка стоїть на столі, то краще ще раз помити.
Так. Так, і що от ми наблюдаємо зараз, у нас посилений моніторинг за кишковими інфекціями, і згідно факторного аналізу від хворих, які потрапляють в стаціонари, ми кожен випадок розслідуємо. І що ми бачимо, що згідно факторного аналізу переважна кількість хворих пов'язують своє захворювання з вживанням готових страв, які мали там порушення терміну зберігання або приготування. Також вживання, от особливо от зараз, коли ягоди, фрукти, баштанні культури.
Відключення світла.
Да, тобто неякісне миття от овочів, фруктів, ягід, також особливо ми бачимо, що це діти в першу чергу пов'язують. А також молочні продукти, молочні, м'ясні, які зберігаються не в должному напрямку, тобто без дотримання холодового ланцюга. І теж вони псуються, і ми маємо або продукти, які придбані на стихійних ринках у приватних осіб. Це основні такі фактори, які впливають на захворювання.
Тобто, якщо є сумніви щодо якості того чи іншого продукту, так, то краще не вживати, ви радите, так?
Так.
Краще перестрахуватися.
Да. Особливо ми бачимо зараз, коли і світла у нас перебої, і з водопостачанням, то таке Це дуже важливо зараз.
За останнім моніторингом Центру контролю профілактики хвороб захворюваність зросла на 16,7%. Це відповідає сезонному показнику?
Так, зазвичай щороку у літній період, ну, починаючи даже з травня, ми маємо вже как би тенденцію до зростання. Но на сьогодні ми от бачимо, що захворюваність в межах сезонних коливань, бо ви бачили, що погода у нас трошечки була більш-менш приємнива, і на прошлому тижні у нас навіть було зниження декілька рівня захворюваності. Зараз ми бачимо, що спостерігається вже деяка тенденція до зростання захворюваності, враховуючи погодні умови і значну температурний фактор.
Тобто пік буде десь в серпні, правильно розумію?
Да, так, завжди у нас пікова захворюваність припадає на август, серпень місяць.
Найвищі температури.
Вот. Так, серпень і найбільша кількість і туристів, приїжджаючих, і купання в морі. Це все от сприяє підвищенню рівню захворюваності. І це багаторічні показники свідчать, що це дійсно так.
Ви вже розказали, як вберегтися. Зрозуміло, що треба слідкувати дуже пильно за якістю продуктів, за чистотою рук.
Особиста гігієна, да.
Так, особиста гігієна, але от тут такий момент. Дуже багато людей користуються там вологими серветками, якимись антисептиками. Так, наскільки взагалі це дієво і допустимо, наскільки це відповідає гігієні, нормам гігієни, так, що після цих оброблених рук взяти, наприклад, абрикосу, яку там взяв з собою, перекусити, наприклад, так, ну, або зірвати з дерева, але помити її. Тобто, наскільки це будуть чисті руки, чи треба тільки з милом їх помити?
Ні, це дійсно антисептики, вологі серветки, це також как би первинний такий момент щодо захисту збудника. <clears throat> Але ж ретельне миття рук, ретельне з милом під проточною водою, це не заміниш нічим. От. І також ви обробили руки, все одно, де ж ви овочі та фрукти також повинні бути ретельно промити або в деяких випадках навіть обдати укропом.
Відповідно до моніторингу, епідемічна ситуація залишається під контролем. Що це означає? Поясніть для загалу.
<clears throat> Так. Значить, наш центр контролю та профілактики хвороб, згідно наших статутних завдань, основна функція – це епідеміологічний моніторинг, моніторинг за інфекційною захворюваністю. Що він включає? Це <clears throat> Державний облік інфекційної захворюваності, який ми отримуємо від закладів охорони здоров'я, це екстрене повідомлення на кожний випадок інфекційного захворювання. Наша задача ретельно кожний випадок провести розслідування цього випадку з метою виявлення, чому людина захворіла, який, да, фактор передачі, відкуля, то джерело інфекції.
Збудник, так? Так. Угу.
Вот. А також ми по цим даним постійно проводимо аналітичні дані в розрізі адміністративних територій, в розрізі вікових груп, в розрізі етіологічних чинників. Для чого ми це робимо? Для того, щоб своєчасно виявити підвищення рівня захворюваності або виявити епідускладнення з тої чи іної нозоформи і прийняти відповідні профілактичні та протиепідемічні заходи щодо недопущення подальшого розповсюдження. І це наше основне завдання нашого центру.
Ті випадки, про які ви говорите, це офіційні звернення, тобто це вже зафіксовані, є якесь призначене вже лікування, так? Реальних випадків може бути більше, випадків хвороби, так, там, де люди займалися самолікуванням, стало краще, так, наприклад.
Да.
Я так розумію, реальне число може надто відрізнятись.
Так, дійсно, офіційні випадки – це ті випадки, які ми отримуємо від закладів охорони здоров'я. І це випадки, коли вже в основному захворюваність протікає дуже в тяжкій формі, коли люди повинні госпіталізуватися. А стерти легкі форми, переважно люди лікуються самотужки і не звертаються за допомогою. Чому ми бачимо, що вообще це переважно стосується дорослого населення. І ми часто от при спілкуванні там з знайомими, та перехворів, там это дома залишається, там даже і к лікарям не звертається. Чому у нас в основному хворіють і в нашій структурі діти? Бо дійсно батьки більше піклуються про здоров'я дітей, і при малейшій симптоматиці у дитини, особливо з приводу кишкових інфекцій, батьки звертаються за медичною допомогою або до сімейного лікаря, педіатра, або вже, не дай Бог, до госпіталізації в інфекційне відділення. Тому і у нас і переважають дитяче населення.
Так, от там такий розподіл: найбільш уражені вікові групи 5-9 років 37% і 1-4 роки 33%.
Ви вже сказали, чому саме ці категорії, так, вони найменший організм найшвидше може зневоднитися, так, це зрозуміло.
Да, і у нас так, і от так, і багаторічні спостереження ми бачимо, що завжди оця вікова група, це як би діти раннього віку до 4 років і діти 5-9, тобто дошкільного віку, вони перевалюють у дитячій структурі захворюваності на кишкові інфекції. Чому так? Бо старші діти – це 10, 14, 15, 17, підлітки – це вже більш осознані особи, які осознанно підходять до особистої гігієни. Так? А маленькі діти, вони залежать і как би під присмотром батьків. І тільки батьки десь не доглядали цього, значить, і виникають на факт уже захворювання.
Коли найефективніше буде звернутися за фаховою медичною допомогою, якщо це захворювання протікає в дитини? Тобто, які симптоми мають стати червоними прапорцями?
Червоний індикатор, як кажемо ми, це і температура, багаторазова блювота, багаторазовий пронос, ці симптоми, які викликають значну інтоксикацію і обезводнення організму у дітей.
Висока, так?
Оце перші ознаки, які повинні как би звернути батьки на ці ознаки і звернутися за медичною допомогою, бо тільки лікар, сімейний лікар, педіатр може назначити специфічне лікування, враховуючи соматику дитини і клінічні симптоми дитини. Не зволікати.
Але ще привчати паралельно завжди мити руки.
Да, мити руки, це, понимаете, як кишкові інфекції, ще раз повторю, це брудні руки, інфекції брудних рук. І ми з маличку, починаючи з дитячого садку, починаючи зі школи, основними правилами було, що особиста гігієна і правила миття рук. Правила миття рук перед вживанням їжі, так? Після відвідування туалету, перед якими-то процедурами, обробляти поверхні необхідно постійно і поддерживать состояние гигиеническом свои рабочие места харчоблоків. Обязательно, обов'язково треба в домашніх умовах додержуватись умов зберігання сирої сировини і готових страв, тобто товарне сусідство. В домашніх умовах ми повинні мати розділочний інвентар для сирої продукції, м'яса, наприклад, сирого, і друга дошка обов'язкова для варених продуктів. Тобто все повинно бути розграничено. І тоді ми от це додержання таких санітарно-гігієнічних умов, протиепідемічних, ми можемо попередити виникнення захворювання.
В рамках моніторингу також досліджували проби води на холерний вібріон. Що таке холерний вібріон, де брали зразки, які результати?
Так, щорічно з 1 червня по 1 жовтня в Україні, так і в нашому регіоні ми проводимо посилений епідемічний моніторинг за холерою. Для цього нами визначаються точки відбору з зразків проб морської води, зон рекреації, прісної води, а також стічної води до очистки. Це входить в моніторинг за холеру, це зовнішній контроль зовнішнього середовища, а також контроль обов'язкового обстеження закладами охорони здоров'я всіх хворих, які звертаються за медичною допомогою з приводу кишкових інфекцій, розладами шлунково-кишкового тракту. На сьогодні ми вже з початку року ми дослідили 81 пробу зовнішнього середовища. Це включається і морська вода, і лиманна вода, сточна. Із 12 проб у нас йде, то есть 15% це нестандартні проби, то есть холероподібний вібріон. Ну, холероподібний вібріон, що це таке? Он как умовно патогенна флора, она не дуже опасна, как холерный вибрион, который вызывает холеру. Холеру, слава тебе, Господи, мы не холерний вібріон, да, ми не в об'єкті довкілля, ми і серед хворих ми не виявили, тільки холероподібні вібріони.
Не фіксуйте.
І от холероподібні вібріони у нас виділені на пляжах 16, 10 станція Большого фонтану, Аркадія, Ланжерон, акваторія морского порту и в лиманной воде это Одесский район, Хаджибеевский лиман, озеро Сасык. Це картина у нас завдяки щорічна, це природний такий фактор. У минулому році у нас було дуже багато, ми виділяли холероподібного вібріону. Це було пов'язано з руйнуванням Каховської ГЕС. Но захворювання і виявлення холерного вібріона, холерного ми не мали.
Якщо не пити воду з водойми, в якій купаєшся, так, то не заразишся.
Це так. І, да, і також от зараз, коли ми вже вступили в такий період, коли сезон купання, теж одним із факторів це є дотримання умов гігієни, це не ковтання при нирянні, пирханні в воду, не ковтання води. Бо це теж один із факторів, і ми зараз уже також будемо в факторному аналізі мати одним із факторів це купання в морі.
Ще досліджували по моніторингу вірусні гепатити, так, і повітряно-крапельні інфекції. Про що йдеться?
Так, на сьогодні, згідно моніторингу, вірусні гепатити, це вірусний гепатит А, вірусний гепатит Б, С, хронічний, у нас реєструються поодинокими випадками.
Це грип, так? Це грип чи ні? Ні, це не грип.
Ні, і зараз грип теж скажу. Значить, поодинокими випадками вірусний гепатит, повітряна крапельна група також поодинокими випадками. Це у нас і кір, це у нас і кашлюк, це у нас і скарлатина, це і менінгококова інфекція. Не реєструється у нас дифтерія, не реєструється краснуха, ну от в поточному році, епідемічний паротит та поліомієліт. Вот. Що стосується кору,
Так.
да, то у нас, да, дійсно 2024 рік, це поточний рік, он являється циклічним підйомом захворюваності для всіх регіонів України, в тому числі і Одеського.
Це було очікувано, так?
Та, це було очікувано, бо це циклічна хвороба, і останній циклічний підйом кору ми реєстрували в нашому регіоні. Це був 2017 рік, де було зареєстровано майже 5 тисяч осіб кору, і були спалахи, і були також і летальні випадки. 7 випадків ми зареєстрували летальних випадків кору. От. І цей циклічний підйом у нас тривав 3 роки. І от, бачите, через певний цикл ми маємо опять такий ж підйом. Тобто за цей період накопичується значна кількість неімунних, нещеплених дітей. От. І на сьогодні у нас вже лабораторно підтверджено 14 випадків кору.
З початку року.
Да, з початку року, з них 8 – це діти. І ми мали спалахи кору. 3 спалахи кору ми мали в поточному році. Два в місті Одесі і один в Ізмаїльському районі. Спалах кору вважається два випадки лабораторно підтверджених випадків, пов'язаних між собою. Тобто це вже спалах, два випадки згідно нормативним чинним документам. Но всі оті три спалахи – це завізні. Два з них були завізані з Румунії і один з Німеччини. Як ви знаєте, Румунія з кінця прошлого року є визнана, да, епідемією, і там, де до наступного часу ще випадки кору фіксуються.
Епідемію. Яка є вакцинація від кору зараз в Одесі, де можна зробити?
Ну, да, дійсно, що кір – це управляема інфекція, і найбільш ефективним засобом профілактики є що? Щеплення. Щеплення проти кору. У нас є вакцина Трьохкомпонентна, Пріорікс, виробник Бельгія, яку входить кір, паротит і краснуха. Ця вакцина є в закладах охорони здоров'я. Щеплення можна зробити в щеплювальних кабінетах за місцем мешкання. Вона є в достатній кількості. І щеплення проводять згідно національного календаря щеплення дворазово, тобто в <clears throat> 12 місяців, це коли дитині один рік, і в 6 років.
За даними моніторингу, за звітний тиждень 101 особа отримала укуси тварин, і це майже на рівні попереднього тижня. Ми розуміємо, що тенденція ще буде зберігатися, так?
Да.
Що робити, якщо вкусила тварина? Покроково, будь ласка.
Да, значить, на жаль, у нас на зараз епізоотична ситуація захворюваності на сказ серед тварин залишається нестійкою. І в 23-му році, у 23-му році у нас вже було зростання лабораторно підтверджених випадків сказу серед тварин. У 23-му році майже в 6,5 разів зросла захворюваність на сказ серед тварин. На сьогодні, от ви кажете, 91 ми теж фіксуємо лабораторно підтверджений випадок серед тварин. Це фактично на рівні минулого року. Чому ж така ситуація у нас складається з сказом серед тварин? Бо це наслідки війни, наслідки бойових дій, і більшість тварин мігрує з тих територій, де проводяться бойові дії. Тому Одеський регіон он є загрозливим в плані сказу серед тварин. І по даним у нас 92% серед лабораторно підтверджених випадків – це дикі тварини. Дикі тварини – це переважно лисиці, вовки, там, єноти та інші. І тільки 8% серед заражених сказом тварин – це йдуть вже тварини як домашнього походження, так і безпритульні. Це переважно кішки та собаки. От. На сьогодні, якщо людина отримала укус, там, подряпини чи або ослинення, необхідно поперед цього обробити рану, тобто місце укусу, ретельно обробити мильним розчином води.
Це хазяйственне мило.
Просто милом, так?
Да. І потім обробити края там рани в 70% спирта або 5% розчином йоду. Тобто ретельна обробка рани. І да, от сразу.
Якнайшвидше це зробити, так?
І негайно. І також необхідно це місце как би зафіксувати стерильною пов'язкою. Вот. І обов'язково звернутися негайно до травматологічного пункту. Травматологічні пункти у нас працюють цілодобово для того, щоб як швидше людина отримала профілактичне щеплення проти сказу. Вакцина у нас Індіраб, вона у нас є в достатній кількості для оказання помощи людям. І це 5 щеплень. Тобто нульова доза в момент звернення, в третій, восьмий, 14, 28 день. Тобто 5 щеплень треба пройти.
Серйозна історія.
Да. І обов'язково треба, от якщо укусила там тварина, треба обов'язково наблюдати за цією твариною на протязі 10 днів, спостерігати. Ми будемо бачити, вона здорова або вона помре через какое-то з'являться якісь признаки сказу. От. І дійсно це дуже небезпечна хвороба сказу у нас. Це 100% літальність, якщо людина захворіє, на жаль. І у нас останні випадки сказу були зареєстровані в 2000, якщо я не помиляюсь, 2015 году. В 2015 году у нас, нет, в 2014, 2015 и 2017 году. Три вот это у нас были випадки летальных, которые пов'язаны, два из них пов'язані з покусами диких тварин. Диких тварин, у которых було виявлено сказ. Тобто будемо здорові і при малейших ознаках, либо захворювання на кишкові інфекції, будемо звертатися до кого? До лікарів, да, до медиків.
До фахівців, до медиків. І не займаємося самолікуванням. Я вам дуже дякую за цю розмову. Лариса Потієнко була цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.